До повномасштабного вторгнення, до 22-го року, я очолював Бориспільську міську раду, був Бориспільським міським головою.
Як вам фрази «хай йдуть депутати воювати і сини депутатів»? А ви приклад того, коли керманич міста і пішов.
Да, ви все правильно сказали, треба власним прикладом в першу чергу показувати те, що і незалежно від того, яка в тебе професія, хто ти є в соціальному плані в нашій країні. Наша країна, вона дала все, що в нас є. Ми тут народилися, ми тут зростали, ми тут навчалися, ми тут зустріли своє кохання, ми тут народили своїх дітей. І особисто я, і більшість нас з вами хочуть жити в новій, цілісній, неподільній Україні. Саме для того я тут, саме для того мої побратими тут, і саме для того ми здобудемо цю перемогу. Сьогодні ми святкуємо мій день народження. Сьогодні ми святкуємо приїзд Петра Олексійовича до нас, в тому числі і до нас в бригаду, і не просто приїзд, а ще й з цінними подарунками.
Розкажіть, будь ласка, а що вам сьогодні привіз Петро Олексійович?
Ну, сьогодні мені виповнюється, як він мені нагадав, 37 років, хоча я вже сам про то трошки забув, думав 17. Тому на честь дня народження тих самих 37 FPV-дронів, яких я активно останнім роком займаюся і які нам допомагають очистити нашу неньку України від окупанта.
Я правильно розумію, це особисто ваші дрони, які ви запустите по москалям?
Так точно, це особисто мої дрони, які я особисто запущу і особисто потраплю, я вірю в те, що в ціль. І як мінімум на 37 окупантів, можливо, ще якоїсь техніки стане менше.
День народження – це про плани, про мрії, про бажання. Які у вас зараз мрії і бажання?
Найбільша мрія – то наступний день народження відсвяткувати вже в нашій непереможній ненці Україні. І я розумію, що нікуди той клятий сусід не дінеться. І мені б дуже хотілося, я дуже сильно мрію про те, щоб справжня національна ідея, яка вже зародилася у нас в Україні з часів ще Майдану, скажімо так, проростала, і то національно-патріотичне виховання просто з молоком матері всмоктувалось у кожного новонародженого от з моменту від зараз. І ця національна ідея розквітала і давала можливість розвиватись нашій країні. А там уже і в економічному, і в політичному, і в соціальному, і в націоналістичному стилі.
Розкажіть про плани після війни, після повернення додому.
Ну, в будь-якому разі, я би хотів залишитися жити в моєму рідному місті Борисполі. Я не хочу нікуди виїжджати з України. Я би хотів, щоб тут жили мої діти. Саме для того я бажаю моїй Київщині і цілій країні розвитку. Для того, щоб наша країна розвивалася, треба брати політичні інструменти в руки, засучати рукава і працювати. Тому що зараз наша країна і наша економіка, зокрема, ну не то, що вже зупинилась, вона вже лежить. І нам ще дуже багато потрібно буде роботи для того, щоб її відновити, для того, щоб відновити зруйновані міста, для того, щоб відновити цілу країну. Тому перед нами є дуже багато викликів. Я вважаю, що 37 років – це якраз вік, коли ти багато чого знаєш і ще багато чого можеш. Тому я разом з нашими політичними поплічниками, дуже багато побратимів, до речі, мають такі самі переконання, будемо відновлювати нашу неньку Україну в політичному плані також. Якщо ти не займаєшся політикою, то вона рано чи пізно займеться тобою. В мене є бажання займатися політикою, але, звісно ж, тільки після перемоги.
А розкажіть, а як здобути цю перемогу? Який наш шлях до перемоги?
Єдиний шлях до перемоги – це вступати до лав ЗСУ. Тому на правах реклами кажу, вступайте до лав ЗСУ. Це дуже круте товариство, це дуже крута компанія. Повірте, тут є дуже багато, в тому числі і прикладних професій, і жодна пара рук тут не буде зайвою. Тому, вельмишановне леді і джентльмени, вступайте до лав ЗСУ.